Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. У нас сьогодні субота, шосте липня. І Марічка вибрала цибулю. Це є зимова. Бачите, хочу вам показати, який, який результат. Марічка не може своєю рукою деякі цибулини обхватити. Є, друзі, різні, і меншенькі. Ось. Ось, бачите. Ось така в мене цибулька. Так. Але є, друзі, декілька цибулин, які я ще не зірвала. Ось, бачите, ще вона, рахую, що вона ще зелена. Ще нехай трішки постоїть. Ось вона стояча, бачите. Хай ще пару днів постоїть, а тоді я її зірву. Ну, а що я буду робити далі своєю цибулькою, то я вам покажу. Хай вона пару хвилин полежить, я чуть відпочину, а тоді будемо працювати далі. Тому що сьогодні я зірвала не лише цибулю, а й чесничок. Ну, про чесничок буде окреме відео. Так що, друзі, якось так. Поставлю паузу, тоді через півгодинки будемо працювати далі. Ну, а тепер, друзі, повернемося до моєї цибульки зимової. На грядці я чуть її пообтирала, лусочки сухенькі, не мила, тому що я завжди цибулю мию. І мама моя завжди мила, і бабуся завжди цибульку мила. Ну, а цей раз зимова буде не помита. А ту, що весною садила, а ту помию. Ну, та якось так. Тут нехай вона полежить. Я не знаю, днів, може, два, три. А тоді пообтинаю зелень і корінчики. І пов'яжемо пучечки. Посортуємо більшу до більшої, меншу до меншої. Ой. І ще, друзі, скажу, що я задоволена любою цибулькою. Чи ось ця маленька, чи ось ця геть-геть маленька, чи величенька. <laughs> Тому що, наприклад, на зажарку, в супчик чи в борщик, то мені вистачить і меншої. Тому що я ж варю небагато. Ну, а більше десь буде кудись якийсь салат, якусь консервацію. Ну, та й ось так. А тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здоровенькі. Усім пока, пока, пока.